Вибачте, але я з моїм волоссям – це я, і я себе не відчуваю на жінку з каре, е, таким строгим.
Я не буду захищати жодну, жодну зі сторін, але тут завжди та, тут завжди є але.
Однозначно.
Тут завжди є але.
Тому, бачите, якщо ви так в моді розбираєтесь, як і я, то знаєте, що на реселах є підробки. Я насправді думала, що якщо заходиш на ресел, то то воно все класно.
Звичайно. Це все продавці, це все окремі продавці. Мені хочеться будинок з городом, <laughs> я хочу вирощувати помідори, я хочу е, подорожувати, я хочу і мені хочеться донатити кошти, це просто невід'ємна частина.
Як ви плануєте і чи взагалі плануєте бюджет? Чому?
Ні, я, я франківчанка, <laughs> я галичанка.
А від чого залежить вартість послуг стиліста?
І коли я там буду відкривати свій гардероб, я буду згадувати, так, в цей період я придбала цю сумку, в цей період я придбала це, а це я придбала собі за це. Я повинна бути з сильним смаком, сильним естетичним баченням, щоб почати працювати.
Подкаст "Заплати собі сама".